Знаходжусь на Думській площі і починаю слідуче відео, де просто пройдусь, мені здається, просто ось так ви побачите парк майже моїми очима. Стамбульський парк. Запрошую. Welcome! <laughs> Welcome! Рослинок повно. Зранку людей майже немає. Люблю чомусь з початком літа я всі прогулянки перевела на вечір, бо було спекотно, дуже швидко розпочиналася спека. А потім я щось відчула, що мені чогось не вистачає. Я всі прогулянки перевела зранку. Так цікавіше, яркавіше, яскравіше враження. Людей небагато, фотографується, хтось просто сидить, відпочиває. У спокії, у тиші, в тіньочку. Хорошо, ну все рівно, я так трошки походила, я не можу сказати, що прям я швидко йду, але все ж таки планую піти покупатися на ланжерон. Мені нормально, вода нормальна, я не знаю, чи купаються люди вдень, бо я буваю або ввечері, або зранку, на світанку. До речі, чудові світанки. Якщо є можливість і бажання, подивіться світанки, мені дуже подобається. Якщо вам здається, що знімаєш те саме, ой, якась мошкара, те саме здається, що знімаєш, але мені здається, що так, ну, якби більш опита і більш ракурси, мені здається. От ви бачите цю мошкару? Піду пройдусь. Це назва парку. Так виглядає. Тут альтанка, тут можна попити води і піти далі. Парк невеличкий. Ми зараз знаходимося майже у центрі самого парку. Одеса, Стамбул. Тут можна попити воду, піти далі до фонтана. Що ми, власне, і зробимо. Ось так. Попити водичку, пройтись, прогулятися. Чудово. Вроді би водичка в мене трошки є, але я долью у пляшечку, поки є можливість.
Смачна. Йдемо далі. Альтанка. От я вам по кругу покажу. Покручусь. Ось такий грот. Можна підійти, помилуватися. Простий, просто з камню, з каменоломні. Склали, щоб було приємно. Бо з того боку колись був ресторан. Я бачила такі фото, що там сиділи люди, відпочивали, їли, пили, розмовляли, жили своє життя. Колись сюди просто стікала вода, щоб не було заливів після дощу, сюди стікала вода з міста. Так він виглядає. Чудовий. Ось такий грот. А зараз переробили його на фонтан. Бо це вирішили вже це питання. Ось так він виглядає. Ось такий чудовий фонтан. Тут є сходи. Спускаємось. Ну що, можна йти далі? Майже пройшли цей парк. Ще зовсім трошки. Декілька є рівнів. Тут є трошки нижче. Є спортивні. Ось так можна тут зробити якусь руханочку. Тут вже майже закінчується цей Стамбульський парк. Він невеличкий. І ось тут вже можна піднятися на Primorsky Boulevard до Приморських сходів і піти вже зайнятися своїми справами. Ось так. Собаки теж тут гуляють. Дуже симпатичні. Ось тут трошечки можна допройти. Тут у кінці є дитячий майданчик. Ось схема самого парку. Бачите, є декілька виходів. Відмічено, де що знаходиться. І навіть указано, де є туалет. І це немаловажно.
Поки тут нікого немає, можна роздивитися і дитячий майданчик. Дві собачки. Ось таке невеличкий, уютний містечко. Ось такий дитячий майданчик, де можна провести час з дітками. Класно, класно виглядає. Ось така невеличка прогулянка Стамбульським парком. Зроблю все ж таки окремим невеличким роликом. Закінчується він аркою під фунікульором. І також сходи потьомкінські. Пройти Потьомкінські сходи, і ви опинитесь в грецькому парку. Іду саме туди, але це буде інше відео. Хочу все ж таки роз'єднати їх. <laughs> Бо так, можливо, <laughs> хтось подивиться. Пока! <laughs> Ось така арка. Ми зараз знаходимося під фунікульором. Ось це саме сходи. Ось фунікульор. Трошечки пройти, і ми будемо в грецькому парку. Ну, а також подивимось на сходи. Дивіться, яка краса. Ось там вже грецький парк. І Потьомкінські сходи знизу. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня!